Якими стали підсумки саміту НАТО? Великий день для НАТО. Саме так президент США Дональд Трамп підсумував підсумки саміту Альянсу в Гаазі. Лідери НАТО домовилися збільшити оборонні витрати до 5% ВВП до 2035 року. Україна згадана у підсумковому комюніке. Союзники підтвердили підтримку та курс України на вступ. Крім того, допомога Україні тепер враховуватиметься в оборонних витратах країн-членів НАТО. Також до липня союзники пообіцяли збільшити допомогу Україні до понад 35 мільярдів євро. Зеленський провів зустріч із Трампом. Теми переговорів – припинення вогню, ППО та можливість спільного виробництва дронів. Вночі Росія запустила по Україні 41 ударний дрон. Українська ППО збила 24, ще 16 дронів локаційно втрачені, тобто їхня доля наразі невідома. У Донецькій області в місті Білозерське дрон «Герань-2» влучив у житлову п'ятиповерхівку. П'ятеро цивільних отримали поранення, повідомила обласна прокуратура. На Херсонщині через нічні обстріли по Таврійському загинув чоловік, ще один поранений. Вранці двох жінок поранили в Херсоні. Також зросла кількість жертв від ракетного удару по Дніпру 24 червня. Вже відомо про 20 загиблих у Дніпрі та ще двох у Самарі. Загальна кількість жертв – 22 людини. Директор ЦРУ Реткліф заявив, що останні удари США серйозно пошкодили ядерні об'єкти Ірану і відкинули ядерну програму Тегерана на кілька років назад. Але раніше Reuters, BBC та CNN повідомляли, що удари лише відтермінували програму максимум на кілька місяців.
Очень хорошо. Знаете, у НАТО всегда бывали трудные времена, но я думаю, что я хотел бы, чтобы эта война закончилась. И я думаю, что сейчас самое время это сделать.
Трамп заявив, що ці витоки – спроба поставити під сумнів його слова і пообіцяв боротися зі зрадниками в американській розвідці.
Я собираюсь поговорить с Путиным и посмотреть, сможем ли мы закончить эту войну. Знаете, на прошлой неделе около 7 тысяч российских и украинских солдат были убиты.
У Білому домі вже обговорюють обмеження доступу Конгресу до секретних матеріалів.
7 тысяч за одну неделю. Это безумие. Так что я поговорю с Путиным.
ФБР розпочало розслідування витоку інформації.
У меня была отличная встреча с Зеленским. У меня было много хороших.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оголосив результати так званого консультативного референдуму щодо вступу України до Європейського Союзу. За його словами, 95% з понад 2 мільйонів опитаних угорців нібито проти євроінтеграції України. Опозиція Угорщини ж ставить під сумнів ці цифри та зазначає, що вони збігаються з числом виборців партії Фідес.
Ще у травні Зеленський посилався на інше опитування, де 70% угорців підтримували вступ України до Європейського Союзу. На запитання української журналістки, як його переконати змінити позицію, Орбан відповів: запросити Україну до Європейського Союзу – це запросити війну. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Трамп погодився взяти участь у можливій зустрічі з лідерами України та Росії, але лише за умови присутності Путіна. Про це Ердоган повідомив журналістам після саміту НАТО. Він додав: ми проведемо необхідні контакти і, дай Боже, ця зустріч відбудеться якомога швидше. За інформацією розвідки Південної Кореї, КНДР може відправити свої нові підрозділи до Росії вже в липні або серпні. Пхеньян продовжує постачати зброю Російській Федерації, отримуючи взамін технічну допомогу для ракет і супутників. У Кремлі заявили, що 6 тисяч північнокорейських військових прибудуть до Курської області нібито для відновлення регіону. За даними української розвідки, в Курській області вже перебуває близько 11 тисяч військових КНДР. Сьогодні в Україні та за її межами відзначають День кримськотатарського прапора. У Києві на флагштоці біля Міністерства закордонних справ України поряд із державним прапором підняли кримськотатарський стяг. Також прапори майоріють біля посольств України в Естонії, Болгарії, Туреччини та інших країнах. На Михайлівській площі в Києві розгорнули стяг розміром 5 на 6 метрів. Голова Меджлісу Рефат Чубаров наголосив, після звільнення Криму цей прапор має майоріти поруч із державними по всьому півострову. Посол України в Туреччині Нариман Джелял підкреслив, цей день нагадування про силу, гідність та незламність кримськотатарського народу.
Нас, кримських татар, це не просто полотно чи офіційний символ. Це щось набагато більш глибше, інтимніше та об'єднуюче.